Всім привіт! І з вами ваш фізичний терапевт у смартфоні. І сьогодні ми будемо працювати із м'язами ніг. Вам буде потрібне невеличке обтяження і предмет, який ви можете безпечно перекидати із руки у руку. Дана зарядка буде актуальна для тих, у кого є запит для роботи із ногами, стопи, коліна, кульшові суглоби або навіть поперековий відділ хребта. Ця зарядка є частинкою одного мого великого тренування на 45 хвилин, і зазвичай я їх проводжу у неділю. Звісно, всі тренування записані, і якщо ви хочете займатися вправами, які допоможуть вашому тілу почувати себе краще, ви можете приєднатися. Деталі в описі під відео. Це обтяження може бути від 2 до 10 кг. Беремо його в ліву руку і ми будемо виконувати присідання, підйом і стаємо на ліву ногу. Тут фіксуємось десь 2-3 секунди, потім знову виконуємо присідання, підйом і у вихідну позицію. Приступаємо. На вдиху вниз, видих вгору і стаємо рівно. Акцентуємо увагу на активацію м'язів пресу, що вони у вас з'єднують нижню частину із верхньою, щоб у вас не вивалювався таз вперед, щоб ви стояли в одній рівній лінії. 4. Також можете звернути увагу на постановку пальців стоп. Якщо їх розвести в сторони, то буде набагато ефективніше включення м'язів стопи. Ще 4, 3, 2, 1. Достатньо. Обтяження в іншу сторону. І так само працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Невеликий відпочинок. Можна випити води. В наступній вправі ми будемо використовувати, можемо використати точніше, легшу вагу. У мене це незмінно так само 10 кг буде. Стоячи на одній нозі, пальці стопи розводимо максимально в сторону, наскільки можемо. Потрібно буде стати рівно, піднятись. І на вдиху опускаємось у вихідну позицію. Тут дуже важливо, щоб нога не була отак опущена вниз. При нахилі вона має бути як продовження тулуба паралельно підлозі, бажано. І також пам'ятаємо, акцентуємо увагу на тому, що вас утримують м'язи пресу. Доволі добре, м'язи стопи. І на це акцентуйте свою увагу. Приступаємо. 2. Тут добре сідниця працює, стопи, задня поверхня стегна. 3. 4. 5. 6. Якщо вам важко виконувати з вагою, ви можете виконати половину, наприклад, із додатковою вагою, половину без. Також ви можете притримуватись одною рукою, наприклад, за стінку, якщо вам важко тримати баланс. Ще два. Останній. Добре. Невеликий відпочинок. Також стежте, щоб коліно опорної ноги було трошки зігнутим, щоб воно не було ідеально рівним, замкнутим. Готуємось. Так само з іншою ногою.
Акцентуйте увагу на прес, який вас тримає, який з'єднує нижню частину і верхню частину вашого тіла, як він стабілізує ваше положення. Також на стопу. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дуже добре. Трошки відпочинемо від роботи з вагою. Для наступної вправи буде потрібен предмет, який ви можете перекидати. Вихідне положення стоячи на одній нозі. Беремо двома руками. Наша задача підкинути і зловити предмет. Так ми виконуємо до 20 кидків. Очима ви можете слідкувати за предметом, тоді буде складніше. Також ви можете зафіксуватись на одній точці перед вами, і тоді вам буде легше. 4, 5, 6, 7, 8. Достатньо. Так само з іншою ногою. Стаємо рівно і підкидаємо. До 20 разів. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Даємо невеликий відпочинок. Рух залишаємо такий самий, але ускладнюємо його. Якщо вам складно було робити навіть цей рух, ви можете продовжувати другий, третій підхід зробити так само. Якщо вам було в міру, якщо ви відчуваєте, що можете ускладнити трошки вправу, ми робимо підкидання і при цьому розвертаємо тулуб в сторону. Наскільки ми можемо це зробити. Потім так само в іншу, утримуючи при цьому баланс. Ще раз повторюсь, якщо ви очима слідкуєте за м'ячем, тоді буде складніше. Якщо ви будете дивитись прямо перед собою, тоді буде легше. Приступаємо. Так само 20 підкидань. 11, 20. Добре. І так само на іншу сторону. Приступаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Невеликий відпочинок. Наступна вправа. Так само, стоячи на одній нозі, перекидання з одної руки в іншу. Теж до 20 перекидань можна, і ми рахуємо вліву-вправу руку як один раз. Спина нейтральна. Стежте, щоб у вас таз не зміщувався вперед. Коліно трошки зігнуте, воно не має бути ідеально рівно. І пальці стопи максимально розводьте в сторони. Тоді ви відчуєте включення значно більше м'язів ніг. Приступаємо. 1. Такий самий принцип. Якщо ви слідкуєте очима за м'ячем, тоді вам буде трошки складніше виконувати цю вправу. 7, Добре. Відпочиваємо. Доволі добре включається бокова поверхня стегна тут в цій області. Якраз ті м'язи, які відповідають у нас в області кульшового суглобу за стабільність і за баланс. Невеликий відпочинок. Якщо відчуваєте, що у вас паморочиться в голові, тоді ви можете не слідкувати за м'ячем, дивіться краще в одну точку. Також стежте, що зверніть увагу, якщо ви перекидаєте таким чином м'ячик, то вам буде це легше робити. Якщо ви підкидаєте вище, тоді відповідно складніше, тому що вам треба концентруватись на польоті м'яча, змінювати положення рук, і значно більша амплітуда буде більше виводити вас із рівноваги. Готуємось. Приступаємо ще 20 разів. 2. Ще 5. 4. 3. 2. 1. На сьогодні все. Відпочивайте, набирайте сил, діліться вашими враженнями в коментарях обов'язково. І збоку від мене ви можете знайти два цікавих відео, які будуть вам корисні.